У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На війні з окупантами загинув волинянин. Суд арештував майно Оксани Марченко на п'ять цілих шість десятих мільярдів гривень. Верховна Рада запровадила санкції проти Росії. Слава Україні! В ефірі ранкові новини двадцять четвертого лютого. У студії працює Юлія Шушкіна. Далі розповім детальніше. Волинь знову у скорботі. На війні з російськими окупантами загинув герой Василь Бекерук. Воїн був родом із села Залісся Копачівської громади. Відомо, що під час виконання бойового завдання внаслідок ворожого обстрілу захисник загинув в районі населеного пункту Дворічна Куп'янського району, що на Харківщині. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» приносить щирі співчуття рідним та близьким загиблого героя. На Волині викрили серійного злодія. Оперативники Луцького району затримали тридцятирічного чоловіка, який неодноразово обкрадав дачні будинки. Відомо, що зловмисник причетний як мінімум до дев'яти злочинних епізодів. Сума завданих збитків становить двадцять тисяч гривень. Нині триває досудове розслідування, адже крадіжка вчинена в умовах війни. Кому війна, а кому бізнес і чудова можливість заробити грошей. Волинські митники в пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ у ході митного огляду виявили брендові речі, задекларовані як гуманітарна допомога. Волонтери намагались незаконно провести аксесуари всесвітньо відомого бренду «Ральф Лорен». Відомо, що перевізник вказав у спрощеній формі декларації понад чотири тони одягу, який прямував до благодійного фонду з Івано-Франківщини. Нині вантаж затримано, проводиться перевірка. Група народних депутатів України запропонувала скасувати святковий день восьме березня і замість цього відзначити День української жінки двадцять п'ятого лютого. Крім того, пропонують скасувати перше та дев'яте травня. Що про це думають у Луцьку, далі у сюжеті.
У Верховній Раді України група нардепів пропонує внести зміни до Кодексу законів про працю України. Нардепи хочуть встановити нові українські свята і скасувати старі, зокрема й восьме березня. Замість нього планують заснувати День української жінки, який відзначатимуть двадцять п'ятого лютого, у день народження української письменниці і поетеси Лесі Українки. Телеканал «Конкурент ТІВІ» вирішив з'ясувати, чи підтримують таку ідею на Волині. Митрополит Луцький і Волинський П Ц У Михаїл каже, що йому ініціатива нардепів подобається.
восьме березня – це штучно придумане свято і зовсім інший персонаж закладений туди, не в особі пошанування жінки, не в особі пошанування жінки, тому що для християнина важливе було б свято, яке би посвячено жінки. Це жінок-мироносець, Церковне свято – це, наприклад, День матері. Це було б власне пошанування самої жінки. Якщо вже не говорити свято Покрова, присвячене Покрову Божої Матері, це якщо говорити з церковної сторони. Якщо церковна сторона когось не влаштовує, а дивитися там світсько-літературно-патріотичної сторони, ось так її назвемо, то, звичайно, повинна бути така жіноча постать, на яку б ми могли рівнятися. Для е, українців це постать Лесі Українки. Тому до дня її народження, в день її народження пошанування української жінки, е, жінки-патріота, жінки у всіх значеннях цього слова, е, я вважаю, що це достойно.
Натомість депутат Луцької міськради Михайло Наход іншої думки. Він вважає, що восьме березня із совковим минулим не пов'язане, бо ж це, як відомо, Міжнародний день захисту прав жінок.
Я особисто і наша команда підтримуємо всі кроки, які спрямовані на дерусифікацію. Це і перейменування вулиць, і зміна топонімів, і зміна, і відмова від радянських свят. А тому по відношенню до восьмого березня тут є трошки інший підхід. восьме березня – це не російське свято, це не свято всіх жінок, як було прийнято його відзначати в радянський час, і ця традиція тягнеться, на жаль, і, і зараз. Це Міжнародний день захисту прав жінок або боротьби жінок за свої права. І тому я вважаю, що в першу чергу мають вирішувати жінки, чи варто відзначати це свято, але з моєї точки зору воно не підлягає так званій дерусифікації, а тому переносити і штучно створювати свято двадцять п'ятого лютого в честь дня народження Лесі Українки, я вважаю, що це недоречно.
Директорка громадської організації «Гендерний центр Волинської області» Оксана Ярош також впевнена, що восьме березня не треба скасовувати. Натомість пропонує виділити окремий день для вшанування великої поетеси та волинянки Лесі Українки.
Це не скільки свято треба розуміти, так, бо це трішки інше трактування і змістове наповнення цього слова свято, але день, коли багато жінок багатьох країн світу актуалізують, тобто говорять про те, що не так із правами жінок, які є проблеми, які є потреби в жінок. Тому цей день, який був за часів Радянського Союзу, спотворений. Так, я розумію, чому хочуть, ну, постає питання про відміну, тому що в Радянському Союзі більшовики заявили, що права жінок вже всі забезпечені, і, значить, це буде день і свято весни краси. І досі в значної кількості населення так і трактується це, як День весни краси. Але моя позиція ні в якому разі Не відміняти цей день, а просто наповнити його справжнім змістом, яким воно було завжди і відзначається так в багатьох країнах світу.
Чи підтримують створення Дня української жінки і його святкування саме двадцять п'ятого лютого лучани, ми вирішили поцікавитися у них самих.
Вважаю, що в наш вік вже жінки хочу, щоб оставалося так, як було, не знаю. Я вам хочу сказати, треба міняти щось.
Я в цьому отношении занимаю полный нейтралитет.
Угу. Тобто вас ніяк це не стосується, вам все одно, так? Так. Як ви ставитеся до зміни восьмого березня, скасувати його і перенести на двадцять п'яте лютого?
Ем, адекватно.
Адекватно, так?
Так, це нормальне рішення.
Якщо це робиться для того, щоб відійти від русняви, ну, від руснявих цих свят, то позитивно.
Тож чи створять свято Дня української жінки, поки невідомо. Зазначимо, що у поданому законопроекті також пропонують скасувати перше травня – День праці, та дев'яте травня – День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Натомість внести до переліку свят депутати пропонують дев'яте березня – Шевченків день, день народження Тараса Шевченка, а також відзначення у другу неділю травня Дня матері.
Олімпійська чемпіонка з метання молота волинянка Ірина Климець отримала срібло на міжнародному турнірі з легкої атлетики, який відбувся у Мельбурні, що в Австралії. Як розповіла в коментарі Суспільному спортсменка, на змаганнях вона виступила із результатом шістдесят сім цілих сімдесят вісім сотих метра. Проте дівчина результатом не задоволена, каже, через акліматизацію почувалася погано та не могла виконати те, що робила вдома. За словами Ірини Климець, після завершення турніру вона планує залишитися в Австралії та готуватися до зимового Кубка Європи, який відбудеться в березні в Португалії, а в Україну вона повернеться після завершення змагань. За кожною нагородою – героїзм у чистому вигляді. Командир князівської бригади полковник Олександр Охріменко вручив воїнам державні та відомчі нагороди. Відзнаки командира чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Вкотре нам випала нелегка ділянка фронту, і вкотре підступи ворога, загрози, які перед нами стояли, ви розбили вщент, змусивши противника зупинитись і пошкодувати про свої рішення і потуги. Звернувся командир бригади, вручаючи воїнам заслужені нагороди. В Україні хочуть заборонити відправляти на фронт мобілізованих без підготовки. У Верховній Раді зареєстрували відповідний законопроєкт. У ньому сказано, що мобілізовані, які до мобілізації не мали досвіду проходження військової служби або навчальних зборів за відповідною військово-обліковою спеціальністю, можуть бути направлені в зону бойових дій та допущені до виконання бойових завдань після не менше ніж трьох місяців підготовки за відповідною військово-обліковою спеціальністю або швидше за добровільної письмової згоди мобілізованого. Ініціатором цього законопроєкту виступив народний депутат від фракції «Слуга народу» Георгій Мазурашу.
Суд арештував майно дружини кума Путіна Віктора Медведчука Оксани Марченко, яка підозрюється у фінансуванні російських окупаційних угрупувань загальною вартістю більше ніж п'ять з половиною мільярди гривень. Рішення суду стосується пакетів по чотирнадцяти відсотках акцій у двох обленерго та понад чотирьох відсотків у третьому, якими Марченко володіє через п'ять офшорних компаній. Також накладено арешт на дві земельні ділянки, чотири житлових будинки у Києві та Криму і десять автомобілів, які належать фігурантці. Крім того, арештовано активи Марченко у вісімнадцяти інвестиційних, агропромислових, телекомунікаційних та інших підприємствах. Серед них київські компанії «Тера-Інвест», «Укркапітал» і «Спорттур», які дружина Медведчука використовувала для проведення підривної діяльності проти України. Нардеп від «Слуги народу» Олександр Трухін написав заяву на складання депутатського мандата. Своєю чергою Верховна Рада підтримала припинення його повноважень. За проголосували двісті вісімдесят вісім депутатів. А напередодні Трухін підписав угоду з прокурором Денисом Демківим про визнання провини у справі про спробу підкупу поліцейських на місці дорожньо-транспортної пригоди, що трапилась в серпні дві тисячі двадцять першого року. Окрім того, він зобов'язався переказати шість мільйонів гривень на проєкт «Армія дронів» та сплатити штраф у розмірі шістдесяти восьми тисяч гривень. Уряд Іспанії пообіцяв поставити Україні десять танків «Leopard». Про це заявив прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес на спільній з президентом Зеленським прес-конференції у Києві. Цитуємо. «Як учора сказала міністерка оборони, ми надішлемо Україні шість танків «Leopard два А чотири» і в найближчі тижні подивимося, чи можемо збільшити цю цифру до десяти. Звичайно, ми допоможемо українським військовим навчатись використовувати ці танки, сказав Санчес. Прем'єр-міністр Іспанії наголосив, що Україна ніколи не становила ніякої загрози для Росії. Вони допомагають країні, яка захищає свій народ, на який напали. Санкції проти Росії строком на десятки років. Верховна Рада схвалила запровадження економічних санкцій проти всіх банків, що зареєстровані та знаходяться в Ер Еф. Серед них Центральний банк Росії, небанківські кредитні організації, оператори платіжних систем, професійні учасники фондового ринку, страхові компанії, інвестфонди, інші фінустанови, які зареєстровані та надають послуги в Росії. Санкції впроваджуються строком на п'ятдесят років. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
І знову на Росії пробили чергове дно. Адміністрація Тиховинського району Ленінградської області подарувала сім'ям окупантів, які отримують тягла від Зе Ес У в Україні, піну для гоління та шампунь, а також подякувала за буцімто героїзм. Так вони привітали родичів окупантів з двадцять третім лютого, Днем защитника Отечества. Вручення таких дорогоцінних подарунків вирішили висвітлити на сторінці адміністрації в соцмережах, однак потім допис видалили. Та скрини, як то кажуть, не горять. В адміністрації району додали, що це подарунок і для тих, хто мужньо і з честю виніс звістку про загибель своїх героїв. Тож, можливо, що таких розкішних подарунків ще й не всім вистачить, бо втрат у второй армії вже більше ста сорока п'яти тисяч орків.
У Краснодарському краї Р Ф на місцевому цвинтарі ніде яблуку впасти. Все місце зайняли мертві вагнерівці, могили яких стоять в болоті та калюжах. Лише за лютий на цвинтарі у станиці Бакинській з'явилося безліч нових могил найманців П В К «Вагнер». Більшість занедбані і нікому не потрібні. Відео опублікували у російських телеграм-каналах. Тож робимо висновки, що туди мало хто приходить, адже вбиті орки навіть своїм землякам та родичам не потрібні, не те щоб своєму президенту-диктатору. Жителька села Старий Загорів Володимирського району Лищук Лідія, яку ввечері вісімнадцятого лютого на пішохідному переході у селі Струмівка збив легковик, померла в реанімації. Про це двадцять третього лютого журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» розповіла донька постраждалої у Д Т П жінки. Раніше в поліції повідомили, що наїзд на жінку скоїв шістдесятишестирічний водій «Сітроен». Відомо, що в п'ятдесятичотирирічної жінки були важкі травми. На жаль, медикам не вдалося її врятувати.
На війні з російськими окупантами загинув герой з Володимира Андрій Богданов. Після тривалої процедури експертизи та опізнання герой назавжди повернеться додому. Про це повідомив мер Володимира Ігор Пальонка. Відомо, що Андрій Богданов загинув третього грудня минулого року і близько місяця вважався зниклим безвісти. Як потім з'ясувалось, взвод, де він був командиром, пішов на допомогу товаришам, які потрапили у лещата ворога під Бахмутом. З цієї операції, на жаль, не повернувся ніхто. У тридцятичотирирічного чоловіка залишилися батьки, сестра, дружина та маленька донечка, якій нещодавно виповнилось три роки. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. На кримських радіостанціях вранці двадцять третього лютого пролунав гімн України, після чого до кримчан звернувся голова військової розвідки України Кирило Буданов. Він заявив, що Крим незабаром знову повернеться до складу України та закликав патріотів діяти. Відеозвернення, яке чули кримчани, опублікував у своєму телеграмі військовий журналіст Андрій Цаплієнко.
Граждане Украины, к вам обращается Кирилл Буданов. Украина возвращает все захваченные территории. Донбасс, Автономная Республика Крым и весь юг Украины навсегда вернутся домой. Мы найдем каждого предателя, предав Украину, где бы они ни скрывались. Все они будут ликвидированы. Всем патриотам время действовать пришло. Ждите, мы идем к вам. Слава Украине!
Росія не припиняє палати. Так, двадцять третього лютого одразу у кількох регіонах на болотах спалахнули масштабні пожежі. Як інформують пропагандисти, в районі Південного порту у Москві загорівся склад. Разом з ним спалахнули і припарковані автівки. З відео помітно, як у небо здійнявся величезний стовп чорного диму. Про постраждалих невідомо. Крім цього, потужна пожежа сталася і в Білгородській області. За даними пропагандистських телеграм-каналів, палає гаражний кооператив. На місці працюють ем че есники. На Росії самарський депутат виклав відео, на якому, натягнувши вермішель на вуха, слухав звернення бункерного діда Путіна. Допис пропагандистський депутат цинічно підписав, цитуємо: «Повністю погоджуюсь, чудовий виступ, нічого подібного я за останні двадцять три роки не чув».
Цинично обманули баснями или обманывали.
На непасуючу кремлівському режиму витівку на болотах миттєво відреагували. Так, голова Думи Самарської області вирішив покарати неслухняного підлеглого та дав доручення комітету по регламенту якнайшвидше розібратись у цій ситуації. Луцький депутат Євген Ткачук натякнув, що дехто хоче, так би мовити, подяку за підтримку певних рішень у Луцькраді. Про це він сказав під час виступу на сесії міської ради двадцять другого лютого. Депутат просив колег підтримати рішення про затвердження громадянину Клюйку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та зміну її цільового призначення для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд на вулиці Гущанській, двадцять п'ять у Луцьку. Коли колеги не підтримали депутата, він натякнув на корупцію.
Люди хочуть, щоб пройшло питання, треба подякувати. І я дивлюсь, що декілька місяців поспіль ця тенденція е- зберігається. На жаль, я знаю, хто це займається, для чого це займається, е, помста і так далі, і так далі.
Крім цього, Євген Ткачук додав, що нікого з депутатів не звинувачує, втім зазначив, що не розуміє, для чого ми боремося з російською агресією.
Я готовий е, на поліграфі підтвердити ці слова і перевіримо, чи це правда, чи це неправда.
Натомість міський голова закликав Євгена Ткачука повідомляти правоохоронців, якщо є факти корупції.
На Росії впав літак Міноборони Р Ф. Про це повідомляє губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков. Як повідомляють пропагандисти, це сталося вранці двадцять третього лютого на території Білгородщини. На місці працює слідчо-оперативна група та співробітники Ем Ен Ес. Причина, чому впав літак, з'ясовується. За даними пропагандистських телеграм-каналів, йдеться про штурмовик Су двадцять п'ять. Пишуть, що при падінні літак впав на сарай з сіном. На місці спалахнула пожежа. Пілот штурмовика на диво вижив. Окупанти готують можливі провокації до річниці повномасштабного наступу. Скоріш за все, метою є звинувачення українських захисників у порушенні територіальної цілісності. Про це, як повідомляє оперативне командування «Північ», свідчать дані розвідки, де зафіксований рух колон військової техніки в районі кордону із Чернігівською областю, без знаків розпізнавання та живою силою, що була одягнена у піксель, схожий на форму Збройних сил України. Окрім того, окупанти продовжують обстрілювати прикордонні населені пункти Чернігівщини з мінометів. З сьомої п'ятдесяти до восьмої сорока п'яти ранку двадцять третього лютого повідомили про дев'ять прильотів в районі села Єліне. Втрат серед особового складу та техніки немає. Про втрати серед місцевого населення чи пошкодження цивільної інфраструктури інформації поки немає. Вже майже рік Збройні сили України продовжують знищувати російських окупантів в шалених масштабах. У ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України повідомили, що загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по двадцять третє лютого дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали сто сорок п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят осіб особового складу. За добу ще сімсот дев'яносто орків попрямували прямісінько до пекла.
За весь час повномасштабного вторгнення ліквідовано три тисячі триста п'ятдесят танків. За минулі двадцять чотири години – шістнадцять одиниць. Бойових броньованих машин знищено шість тисяч п'ятсот дев'яносто три, за минулу добу аж двадцять чотири одиниці. Спалено артилерійських систем дві тисячі триста п'ятдесят дві. двадцять другого лютого ворог втратив ще сім одиниць. Спалено реактивних систем залпового вогню чотириста сімдесят одну одиницю. Засобів П П О ворог втратив двісті сорок чотири одиниці, за минулу добу – одну штуку. Ворожих літаків українськими воїнами знищено двісті дев'яносто дев'ять. Знищено двісті вісімдесят сім гелікоптерів рашистів. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня ворог втратив вже дві тисячі двадцять дев'ять одиниць, три лише протягом минулої доби. Крилатих ракет збито вісімсот сімдесят три, кораблів і катерів росіяни втратили вісімнадцять одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн спалено п'ять тисяч двісті п'ятнадцять одиниць, три минулої доби. А спеціальної техніки окупантів воїнами З С У знищено двісті двадцять вісім одиниць. Протягом минулої доби спалили ще дві одиниці. Дані уточнюються. Росія планує завдати по Україні двадцять третього — двадцять четвертого лютого невеликого ракетного удару. Про це заявив керівник Головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов в інтерв'ю «Українській правді». За його словами, нічого незвичайного не буде, звичайні намагання. Планується невеликий ракетний удар двадцять третього — двадцять четвертого. У них дві дати. Також Буданов додав, цитуємо, «Повірте мені, ми таке пережили уже більше двадцяти разів».
Напередодні річниці повномасштабного російського вторгнення й можливої масованої атаки окупантів постало питання про запровадження дистанційної форми навчання у навчальних закладах Волині у наступні декілька днів. Відповідне депутатське звернення до Луцького міського голови ініціював депутат Луцької міськради Тарас Шкітер. Він впевнений, що це виправдана міра безпеки.
Цієї п'ятниці буде річниця Великої війни. Зважаючи на те, що москалі люблять випускати багато ракет саме на символічні та пам'ятні дати, запропонував Луцькому міському голові і директору департаменту освіти перевести навчання в навчальних закладах двадцять третього та двадцять четвертого лютого на дистанційну форму. Як то кажуть, береженого береже Бог. Це ніяка не паніка, але краще перестрахуватись.
Більшість лучан та волинян підтримують варіант впровадити дистанційне навчання в Луцьку та області на двадцять третє та двадцять четверте лютого. Про це свідчать результати опитування на нашому ютуб-каналі. В опитуванні взяли участь тисяча чотириста сімдесят п'ять осіб. З них вісімдесят три відсотки за дистанційне навчання, одинадцять відсотків вважають, що не потрібно залишати дітей вдома.
А чотирьом відсоткам опитаних взагалі байдуже, яким буде формат навчання. В результаті з двадцять другого по двадцять четверте лютого в Луцькій громаді запровадили змішаний формат навчання в школах. За бажанням батьків діти зможуть прийти в освітній заклад, де відбуватиметься навчання. Однак, якщо батьки не бажають, щоб діти відвідували школу, учні в такому випадку можуть бути вдома та навчатися в дистанційному форматі. Також будуть відкриті і дитячі садочки. Натомість, за рекомендацією Міністерства освіти і науки України, навчальним закладам Волині з двадцять другого до двадцять четвертого лютого пропонують проводити навчання в дистанційному форматі.
Ми отримали лист рекомендаційний від Міністерства освіти і науки, що е, організува... про організацію освітнього процесу в закладах освіти на двадцять друге — двадцять четверте лютого двадцять третього року. Міністерство рекомендує проводити в дистанційному форматі. Цей лист ми розіслали на наші територіальні громади всі, а також на районні військові адміністрації. Вони мають право обирати згідно власного досвіду, яким чином це проводити. Ми їм рекомендації надали, а вони оберуть. Кожна територіальна громада, кожна школа, згідно закону України про освіту, всі навчальні заклади мають автономію і вони самі приймають ці рішення.
Тож, як навчатимуться волинські школярі, вирішувати їх батькам. Однак варто пам'ятати, що ворог непередбачуваний і небезпека обстрілів у річницю повномасштабного вторгнення буде особливо високою. На Волині зафіксували спалах вірусного паротиту, у народі більш відомого як свинка. У Волинському центрі контролю та профілактики хвороб зазначили, що спалах хвороби виявили у Луцькому районі.
Цього от маємо такі, що нам якби в області зареєстровано епідускладнення з епідемічного паротиту. Зареєстровано шість випадків даного захворювання, в тому числі п'ять серед дітей. Нам ще ми структурним підрозділом було отримано термінові повідомлення і відразу розпочато оперативне епідрозслідування даного осередку. Фахівцями структурних підрозділів нашого центру було проведено виїзд як у вогнище захворювання даного, і було встановлено коло контактних осіб, також проведено їх обстеження. Результати, відразу хочу сказати, в контактних негативні, з дотриманням мінімальних інтервалів.
Епідеміологиня стверджує, що в більшості діти та дорослі хворіють паротитом через відсутність вакцинації.
ВОЗ необхідна кількість, необхідний відсоток, який необхідно досягнути для отримання колективного імунітету, становить не менше дев'яносто п'ять відсотків. Але в ході, якби, ну, при нас, на жаль, цей відсоток не досягнуто, тому що, ну, Є певний контингент людей, які або за релігійних своїх поглядів, або з тих чи інших причин все-таки відмовляються від проведення щеплень, і тому даний відсоток у нас не досягнуто. Хоча і тому наражаються на небезпеку ті діти, які по медичних показах не можуть отримувати щеплення. Тому таке прохання до батьків все-таки переглянути свої погляди і звернутися до свого сімейного лікаря для проведення щеплень.
Свинка, як відомо, передається повітряно-крапельним шляхом. Серед симптомів висока температура, припухлість та болючість в області слинних залоз, запалення привушних, підщелепних залоз, головний біль, загальна слабкість і нездужання, а також безсоння. Зазначимо, найбільше випадків паротиту реєстрували на Волині у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді захворіли сімнадцять людей. Найменше у дві тисячі вісімнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках – по два випадки. Загалом за минулі десять років у Волинській області на свинку захворіли п'ятдесят чотири людини.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працювала Юлія Шушкіна. На все добре і побачимось.